Усім привіт! Такий у нас весняний гарний день. Перший день, коли я буду оглядати бджолосім'ї. Е, на пасіці. Бачите самі, як гарно бджоли літають. Дуже такий великий гул. Теж гарно бджоли носять воду. Ось водичка. Молодці бджоли. Дуже так трудяться. На пасіці з початку весни це перший день, коли дуже так бджоли сильно облітаються. Теж дуже гарно носять обніжку. Зараз покажу. Ось такі величезні, величезні кошики. Ось вже бджоли трудяться. Дуже мене цікавить ось ця сім'я у синьому відділенні, тому що у них там дуже велика кількість розплоду і дуже велике споживання меду. Зараз її розгляну, а також подивлюся один із корпусних вуликів. Котрийсь із корпусних вуликів. Окреме відео теж ще не доходять руки по дупляночці, там бджоли не перезимували, так що відкладаємо цей проект на слідуючий рік. Про ту сім'ю я трошки розказав, чому я особливо хочу їх подивитися, в цьому причина. Ну, а також мені взагалі буде цікаво, як бджоли, чи забрали мед, який я давав їм у кульку, як підгодівлю. Зараз у нас запланований виїзд на пасіку, де в нас сорок корпусних вуликів. Цієї ночі був дуже такий поривчастий, сильно поривчастий вітер. І е, ну, є таке відчуття, що, можливо, там наробив трохи біди. Тому зараз будемо перевіряти в основному, чи не поскидав вітер дахи.
Ось так. Ну і теж підготувалися, там на сорок сімей ми підготувалися, е, теж взяли медову підгодівлю в кульках. Це вже друга порція, яку ми будемо видавати в цьому році. Е, більше схильний я е, до того, щоб до бджіл якомога менше е, дивитися весною. Е, звісно, якщо є така можливість. Ну, якщо є проблемні сім'ї, або, наприклад, я відчуваю, що е, ну, в котрійсь сім'ї є якісь проблеми, то, звісно, що до такої сім'ї потрібен особливий підхід. Але якщо е, сім'ї здорові, сильні, то е, це зекономлює час і сили мої. Тому якраз я, в принципі, раджу робити таку підгодівлю. Е, практика показує, що на момент продажі бджолопакетів е, обмаль є в нашій місцевості, обмаль є меду в, е, у е, рамках. Тому я сто процентів знаю, що така підгодівля зовсім не буде лишньою. Ось ще деякі кадри по тому, як бджоли носять обніжку. Хоча е, вчора, позавчора були холодніші дні, ніж сьогодні. Такого масового вильоту бджіл не було. Але бджоли дві-три години знаходили час, щоб масово тягнути у вулики обніжку. Якщо є обніжка, то це, е, ну, це є запорука того, що буде дуже добрий весняний розвиток під е, продаж бджолопакетів. Ну, хоча не кожна бджола тепер заходить, заходить одна з десяти чи одна з семи. Видно, що є різнокольорова обніжка, як жовтенька, так і зелененька. Зелененька обніжка — це вже скоріше за все, що зацвів ясень. Є конденсат на плівці, ось така плівочка. Ось тут був конденсат спереді вулика. Це якраз говорить мені про те, що, про те, що сім'я активно вирощує розплід, і це дуже добре. По цій сім'ї, якщо, наприклад, ну, ви схочете зробити якийсь аналіз, то по цій сім'ї аналіз по тому, який стан кормів, і також, також, також яка сила сімей на даному, ну, ну, в цей період, двадцять дев'яте березня, то ну, не слід робити, тому що це, по-перше, це одна з великих сімей, і по-друге, так як я говорив, що це одна із таких незрозумілих поведінок бджіл, коли бджоли дуже сильно вирощують розплід.
Ну, тому навіть для себе ця, ця сім'я не є для мене таким якимось показником. Ну, є е, воскові нарости на стельовій дошці, тобто бджоли в такому весняному активному, активній роботі. Ну, а це що стається з кульком у бджолиній сім'ї після підгодівлі. Ну, якщо би я ну, скоріше подивився, то е, ця ситуація була би акуратніша, тому що бджоли, видно, що прополіс сильно роз'їдає кульок, і бджоли його вже починають розтягувати. Ну, хоча тепер температура плюс чотири, плюс сімнадцять градусів, дуже комфортно для бджіл, але бджоли знервовані, тому що вітер. Ну, це рамки порожні. Тут бджоли тусуються, але ну, тут є рамка із медом, яку вони е, підбирають. Тут рамка трошки є на ній. Може, камера не дуже так вдало показує. Ось, наприклад, рамка. Вона, ну, має чуть-чуть, там сто грам меду. Бджоли гарно на цій рамці сидять, багато їх. Таку рамку, наприклад, світленьку, суш, я стараюся ставити за вулик, ну, для того, щоб звільнити місце для огляду. Рамки більш темніші, там більш запрополісовані. Стараюся не ставити, тому що може бути напад. Ось так вони сидять на заставній дошці. Ну і зараз е, покажу, як вони сидять на крайній рамці, яка обсидженість. Ось така обсидженість. Ось такі. Дуже сильно вони, думаю, що на камеру, напевно, буде видно. Навіть на крайній рамці є перга свіженька. Так, зараз спішити не буду. дев'ять рамок тепер стоїть. Навіть якщо дивитися на то, як приліплені рамки, то е, свіженький віск видно. Так, дуже класно, мені дуже подобається. Пилку є дуже багато.
От про те, що я говорив на початку відеоролику, що коли є пилок, стану для себе, щоб було мені зручніше. Тут теж є гарний пилок. Дуже добре, що ми все-таки роздали їм мед, тому що ось зимовий запас меду, він ще на рамці. Це дуже добре. Я думаю, що якщо б ми не роздавали їм мед, то цього запасу би вже не було. Ось які бджоли танці роблять, ось як бджола витанцьовує. Дуже добре. Розплоду поки що одноденного засіву не бачу. Тут, скоріше за все, що буде вже і розплід. Ну так, тут є засів вже. Тут є засів. Дуже добре. Ці рамки на четвертину з медом. Тут я мед не буду ставити, буду ставити мед на розплідні рамки. Ну, скоріше за все, що тут п'ять рамок з розплодом. Ось. Ось і вся перевірка матки. Матка червона, мітка минулорічна. Такий розплід чудовий. На всю рамку. Ось який розплід. Ось з цієї сторони так само. Ось який розплід. З цієї сторони так само. Ось. Рамка з одноденним засівом. Скоріше за все, що тут бджоли вилупилися, народилися. Тут я думаю, що крайню рамку я поставив недовго, напевно. А що тут у нас? Ну, ось тут просто перга. Ну, пізніше, тут трошки меду є. Пізніше це все буде в розплоді. Так, чотири рамки. Зараз швиденько складаю сім'ю і даю підгодівлю.
Так, я е, розширив цю бджолу сім'ю на одну рамку. Ну, в ідеалі можна було би розширити медовою рамкою. Ну, але як я поки що не встигаю познаходити ті рамки, то розширюю таку рамку. І ставлю медову підгодівлю на розплід. Ось. Все. Таку роботу ми будемо проводити сьогодні повторно для корпусних вуликів. Лежаки поки що зачекають. Все, до зустрічі!